Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я журналістка, я розповідаю про життя окупованого Маріуполя і більш ширшому контексті про життя окупованої Донеччини. Сьогодні 1 червня, неділя, і я підбиваю інформаційні підсумки тижня, що минув. Будь ласка, якщо вам цікаво дізнаватися про життя в окупації, підпишіться, поставте вподобайку, ви мені поможете дуже поширити цей контент. Сьогодні будемо говорити, зокрема, не тільки про окупацію, а про життя тих, хто виїхав на підконтрольну Україні територію. Основне питання – це житло, основна проблема – це житло. Які новини з'явилися на минулому тижні, я вам розповім сьогодні. Також я розповім вам про новини з експропріації майна українців на окупованих територіях, є там про що сказати. Ну і дуже цікаве питання, а що ж там з Маріупольською військовою адміністрацією, чому її досі немає, хоча вона була проголошена. Ось про це все сьогодні я розпочинаю. 100 тисяч родин отримали допомогу від держави через програму «єВідновлення». Уряд дуже бравурно рапортує про ці цифри. Очільник уряду Шмигаль каже про те, що от програма діє, програма не пробуксовує, вона в повному обсязі реалізується, ура, ура, переселенці ощасливлені. Проте ця заява дуже роздратувала людей, які є, на мою думку, справжніми переселенцями. Ну, тобто це люди, яким нема куди повертатися. Люди, чиї дома, квартири залишилися в окупації або безпосередньо на лінії фронту. Тож ці люди найбільше постраждали в цій війні, втратили найбільше, але станом на зараз вони не отримують від держави за допомоги. Взагалі не отримують. І коли Шмигаль стверджує, що програма єВідновлення, працює в повному обсязі, він дезінформує, м'яко так скажучи, дезінформує суспільство. Програма не поширюється на декілька мільйонів переселенців, які залишили саме окуповані території. Більше того, ці люди, переважна більшість, не отримує і по 2000 допомоги на особу від держави, як переселенці, тому втратили найбільше, не отримуйте нічого. Ситуацію більш-менш могло б виправити ухвалення, точніше підписання закону 11161. Цей закон надає право користатися державними програмами і людям, які залишили, втратили своє майно в окупації. Нагадаю, що за цим законом, який був ухвалений ще в грудні 2024 року, все майно, яке знаходиться в окупації, незалежно, воно пошкоджено, або не пошкоджене визнається таким, що втрачене. І людина надає свої права на це майно державі, натомість отримує компенсацію у вигляді грошей або житлових сертифікатів. Закон ухвалений і очікує підпису президента. Підпис мав би бути згідно до закону. Він мав би підписати його вже давно, більше місяця тому, але він досі протерміновує свої обов'язки, не виконує Конституцію і закони України. Наш президент, на жаль, і маріупольці зараз об'єднуються, закликають і мешканців інших окупованих міст об'єднуватися і пушити це питання, писати на Фейсбук-сторінки Кабінету міністрів, президента України з вимогою підписати цей закон, який би міг би це вирівняти, урівняти в правах переселенців з окупованих територій і переселенців з підконтрольних Україні територій. Ну, а поки це все триває, маріупольць Євген Сосновський звернувся до уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця із заявою офіційною, в якій він каже, що відбувається дискримінація за ознакою географічної приписки, за ознакою географії, місця проживання. Згідно до Конституції України це заборонено. Тобто людина, яка має реєстрацію, наприклад, в Маріуполі або в Бахмуті, не має права на допомогу, на відміну від людини, яка має реєстрацію у Чернігові або Сумах. Це чиста води дискримінація. Проте у відповідь на офіційну заяву пана Сосновського омбудсмен не відповів нічого. Він сказав, що він не в змозі вирішити питання, які належать плоскості, площині президента України. І просто похвалив Євгена Сосновського, що молодець, що такий активний, продовжує активнічати і надалі. А ми надалі будемо ігнорувати твої звернення, пане Євгене. Ось така була відповідь від омбудсмена. Але є й хороші новини з сфери житлового забезпечення, принаймні для маріупольців. У Дніпрі на цьому тижні відкрився черговий гуртожиток після ремонту. Це гуртожиток знаходиться у Дніпрі. Він належить, ці гуртожитки, там такий комплекс гуртожитків Українському державному університету науки і технологій. 192 родини маріупольців отримують ключі від квартир. На відміну від попередніх гуртожитків, ці квартири, хоча і невеличкі, але мають весь комплекс комфорту, тобто у них є там маленькі кухоньки і невеличкі санвузли в кожному номері, але для зручності є і великі загальні кухні, їх аж 20 зробили, і 20 загальних пралень спільного користування, 3 дитячі ігрові кімнати і дві зони відпочинку, 2 коворкінгу, ну, тобто створений такий вже за стандартом комплекс комфорту, який надається разом з кімнатою у цьому гуртожитку. Профінансував весь цей проект Уряд Франції. Вартість робіт склала 6 мільйонів євро. Розпоряджувався цими коштами не Маріупольський муніципалітет, а Міжнародна організація з міграції МОМ. Тобто максимальна прозорість забезпечена була у використанні цих грошей. Но, звичайно, вся ця історія не про квартири, не про житло постійне, це тимчасове вирішення проблеми. І ми з вами все це прекрасно розуміємо. Бо дуже часто маріупольці питають, а чому ці 6 мільйонів євро від уряду Франції не скерувати, наприклад, на придбання квартир одразу, щоб людина отримала її у власності і відчувала якийсь ґрунт під ногами після того, як втратила все. Розумне питання. Але проблема в тому, що уряд Франції не фінансує купівлю квартир. Він вирішує, що він хоче фінансувати, а що не хоче. От квартири у приватну власність він фінансувати не хоче. А ремонт гуртожитків, які залишаються у державній власності, на це уряд Франції гроші надає. Тому ми в такому от залишилися в такому коридорі вузькому можливості для вирішення питання, або очікувати компенсації від держави і на ці гроші брати іпотеку, або чекати, поки нарешті уряд не дозволить Маріупольській міській раді використовувати 5,5 мільярдів гривень, які накопичилися на рахунках Маріупольської ради. Нагадаю, що ці гроші накопичувалися протягом 22, 23, 24, 25 років. І ми фактично, ми як громада цими грошима користатися зараз не можемо. Бо згідно з закону українського, розпорядником цих грошей є рада, сесія міської ради. Сесії у нас не збираються з лютого 22 року, тобто нема кому ухвалювати рішення про використання цих грошей. І вони висять там заморожені. І от зараз Маріупольський муніципалітет, який підписав вже два меморандуми на будівництво житла, на співпрацю. Один меморандум з містом Васильків, це під Києвом, другий меморандум з містом Біла Церква, теж під Києвом. Ці два муніципалітети вже виділили маріупольцям земельні ділянки під будівництво вже власне житлових будинків, повноцінних квартир. Але для того, щоб розпочати будівництво, ми маємо отримати дозвіл уряду. І от зараз ми його знов чекаємо. І це, знаєте, в мене таке дежавю, бо в 23-му році ми чекали на рішення Верховної Ради, яка б дозволила збирати міську раду, наприклад, там проводити сесії незалежно від кворуму, наприклад, таке рішення, да, щоб ми могли розпоряджатися. Ні такого, ні інших рішень, які б допомогли нам розблокувати бюджет в 23-му, 24-му році, не були ухвалені. Зараз чекаємо рішення вже не від Верховної Ради, а від уряду, від Кабінету міністрів, який би розблокував ті 5,5 мільярдів гривень для того, щоб ми могли розпочати будівництво житла для себе. Ми, я кажу, громада Маріуполя.
І знову чекаємо. Я не знаю, чи дочекаємось, бо ми від Верховної Ради нічого не дочекалися. Можливо, що і зараз дарма чекаємо. Але якщо це станеться, якщо уряд таки ухвалить рішення, то будівництво будинків для маріупольців, які втратили все і знаходяться на підконтрольній Україні території, можна було б розпочати вже цього року. Будемо сподіватися, що здоровий глузд в нашому Кабміні все ж таки переможе якісь, можливо, інші питання. Ну, а тим часом, до речі, плавно перейду до наступної теми Маріупольської військової адміністрації. Створення цієї міської військової адміністрації також могло б розблокувати гроші. І, власне, це запізніле рішення президента про створення, який наказ про створення якого він видав ще 17 квітня цього року, досі не реалізовано. Ну, тобто це був один із варіантів того, як розблокувати бюджет. Військова адміністрація не потребує діяльності депутатського корпусу, очільник адміністрації одноосібно може ухвалювати гроші і розпоряджатися цими грошами. Як він буде розпоряджатися, це окреме питання, да? Чи завжди вони будуть в інтересах громади, ми не знаємо. Але принаймні таким чином можна було б розблокувати бюджет. Не сталося. 17 квітня ми чекаємо призначення начальника цієї адміністрації, яка мала б бути, але якої немає. Процедура взагалі виглядає так. Президент видає наказ про створення Маріупольської військової адміністрації 17 квітня. Далі призначає начальника військової адміністрації. Далі цей начальник йде до державних установчих органів і реєструє нову юридичну особу, Маріупольську військову адміністрацію. Ну а далі вона вже починає діяти, там відкриває свої рахунки, формує штат людей, які будуть працювати. Так от, уже 1 червня, а досі начальник міської військової адміністрації не призначений. Але цікавий факт. На відкритті гуртожитків у Дніпрі був присутній пан Ігор Бойко. Це заступник очільника Донецької обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна. Ми от тут от розповідали, переходьте за посиланням, про цього пана Ігоря Бойка і про те, що він є, власне, основним кандидатом на посаду нового начальника Маріупольської військової адміністрації. Тож його візит до Дніпра не виключено, що це є таке, знаєте, вступ до повноважень. Можливо, подивимось, ми спостерігаємо за цією ситуацією. Ну і наостанок про новини із окупованого Маріуполя, і не тільки Маріуполя, а й всієї Донеччини, і не тільки Донеччини. Я так розумію, що це ноу-хау, яке втілюється на всіх окупованих територіях України.
В окупації вигадують нові і нові засоби такого, знаєте, законного від'єму приватної власності українських громадян. На цьому тижні мешканці окупованих територій поінформували, що будуть застосовувати норму статті 284 Цивільного кодексу Російської Федерації, згідно до якої власники земельних ділянок можуть втрачати своє право власності, якщо не будуть використовувати земельну ділянку, яка є у них там власності, за призначенням протягом 3 років. Нагадаю, що, ну, тобто, якщо у вас є земельна ділянка, ви її не обробляєте, наприклад, вона там поросла у вас травою, то готуйтесь до того, що вас просто її експропріюють. Або якщо ви отримали ділянку і планували почати будинок, або почали будівництво, але не завершили, будьте готові, що через там 3 роки у вас це експропріюють. Маленький факт. В травні цього року окупаційна влада забрала із власності маріупольців і передала у приватну власність або в оренду російським підприємцям 82 гектари маріупольської землі. 82 гектари в центрі і в Приморському районі. Найкращі місця. Вони там будуть будувати не тільки житлові комплекси в іпотеку, а й спортивні там комплекси, ресторани, все, на чому можна заробити. Тобто забрали 82 гектара приватної власності Маріупольської громади. Ну і тому я думаю, якщо у вас є земельна ділянка зараз і вона знаходиться десь в Приморському районі або в центрі, найміть якусь людину дистанційно, хай вона у вас принаймні виполює траву. Можливо, так вам вдасться зберегти своє право власності на цю ділянку. На цьому у мене все. Сподіваюся, що наступного тижня ми побачимо більше гарних позитивних новин. Залишайтеся на каналі, підписуйтесь, якщо ще не підписалися. До зустрічі!